Шановні болівальники, продовжуємо нашу футбольну феєрію. Другий матч еліт-ліги між командами «Атлет» та «Поділля Хмельницький». Зараз на полі у нас вікова група Ю п'ятнадцять підопічні Мурашенка Дмитра Костянтиновича та Чуприна Євгена Михайловича. Демонструвати цікавий
Та бери на себе, Алло!
футбол.
Сам! Сам, вирішуй, вирішуй епізод!
І... Удар! Боже, несподіваний удар! Шикарний удар, просто, просто ляля, друзі, ми це називаємо. Це Стасенко Роман, десятий номер, робить супергол. Це може бути Мурашенко отримує м'яч, зберігає його, шукає під ліву ножку партнера. І який хитрий пас! Який момент! Боже, класно зіграв Роман, супер момент, молодці.
Пацани, Юха твій! Ваня, ззаді гравець!
О, друзі, це небезпечно. Друзі, ми пропускаємо цей гол, який не потрібний абсолютно. Не зовсім чіткі дії захисників, і нам забивають гол. Це Герасимов Даніїл, номер сім. Потім, звісно. Ні, ну з таким зрістом, я кажу, треба вигравати. Юхнов. І Матяш.
Ваня, ти будеш грати, Вань?
Друзі, Матяш. Ох, який сейв! І ми пропускаємо. Ми пропускаємо цей гол, ну, друзі, ну все зробив Лепетун і, і ми пропускаємо цей гол. Це сорок п'ятий номер. Матяш Владислав. Друзі, один. Подача.
Ну!
Друзі, ми пропускаємо гол. Це знову дубль на рахунку Матяша Владислава. Рахунок один три. Знову підбір, знову втрата концентрації і сорок шоста хвилина.
Ми там повинні нагнітати!
Команда Поділля сідає в оборону, але в активну оборону намагаються вони вже в центрі атакувати наших футболістів, друзі. Що сказати, Напарчук напором взяв м'яч, забрав і пробив за меж карного майданчика і влучив прямо в ціль, друзі. Ну, це вже серйозно. Подача.
Направить!
І ми виграємо. Удар! Виграли ми другий поверх.
Ростик!
І. І як? І який момент міг бути трошки сильніше. Дійсно, який момент був під завісу цього поєдинку ми могли скоротити відставання. Все зробили. Бив порожні ворота. Фактично наш футболіст. І удар заблокували. Друзі, фінальний свісток сповіщає про несподівану перемогу команди Поділля міста Хмельницького. Вітаємо їх з цим результатом. Вітаю обидві команди з цікавою напруженою грою. Віддали всі сили. Побажаємо нашим футболістам перемог в наступних матчах. Ну що ж, друзі, таке буває. Тому, друзі, всіх вітаю з початком чемпіонату України. Слава Україні і смерть ворогам!